Я вихованка гуртка «Креативне рукоділля» еколого-натуралістичного центру дитячої творчості Ольгопільської сільської ради. Тема нашого дослідження – рослини в традиціях та побуті українського народу. Актуальність теми полягає не тільки у вивченні рослинного світу України, конкретної місцевості, а й взаємозв'язку людини і природи. Тому що люди наділяють живі організми навколишнього світу цікавими властивостями, що передбачають не лише погоду, а й долю, є символами достатку чи бідності родини, щастя, вірності чи зради, радісті чи смутку. Особливої актуальності набувають завдання вивчення рослин як народних символів України та, зокрема, села Ольгополь, а відтак залучення молоді до місцевої історико-культурної спадщини, зростання національної свідомості та патріотизму громадян, піднесення її духовності, вивчення місцевої флори, сприяття пропаганді історичних та культурних традицій українського народу, формування історичної свідомості та національної гідності. Саме тому це питання є актуальним та своєчасним. Вивчення рослин як народних символів – це людські святині, як дорослих символів України відносяться калина, верба, соняшник, тополя, вишня, дуб, барвінок, чорнобривці, мальва, чорна рута. Об'єкт дослідження – рослини як народних символів України, їх значення в житті та побуті людей. Мета дослідження – охарактеризувати біологічні особливості, поширення та значення рослин-символів України, що позначається на формуванні національної свідомості людей та виховування почуття любові до своєї рідної землі. При вивченні та дослідженні даного питання в роботі ставили наступні завдання: з'ясувати значущість народної символіки в житті та побуті народу України, дослідити поширення та використовування рослин, символів українського народу у селі Ольгопіль. Структура роботи. Робота складається зі вступу, двох основних розділів, висновків, літератури і додатків. Перший розділ присвячений переліку рослин, які є найважливішими символами України, їх біологічному опису, поширенню та значення у житті людини. Другий розділ присвячений рослинам, Які поширені саме у селі Ольгопіль, де поширені, з ким і з якою метою. Народні символи – це те, що найбільше люблять і шанують даний народ. В одних народів їх більше, інших менше. Називаючи народний символ, можна дізнатися, про яку країну йде мова. Так, коли ми говоримо клен, то знаємо, що це символ Канади. А коли говоримо про калину, вербу, дуб, тополю, барвінок, чорнобривці, то знаємо, що це народний символ України, які здавна уособлюють красу нашої України, духовну міць, народну засвідчують любов до рідної землі. Символи України. Верба – символ краси, безперервності та постійності життя. Калина – символ рідної землі, отчого дому, кохання, щастя. Рута м'ята – символ очищення. Рута м'ята – символ очищення, дівочості, цнотливості, відвернення злих духів. Соняшник – символ сонця, праці й достатку, сили і добутку. Чорнобривці символізують дитинство, рідну матір і батька, рідну оселю. Барвінок – вічнобуття і життєвої сили, провісник весни, мальва – символ найдорожчого, любві до рідної землі, до народу, конвалія – символ дівочої чистоти, скромності весни, волошки – символ святості, чистоти, привітності та чемності, хлоп'ячої краси й добра.
Верба. Здавна у нашому народі найбільш шановним деревом є верба. Без верби і калини нема України, говориться в народній приказці. Важко уявити нашу землю без верби. У нас її росте близько тридцять видів. Говорять, де вода, там і верба. Вона своїми коренями скріплює береги, очищує воду.
Калина. Завжди любили люди цілющу красуню калину, яка є символом дівочої краси, ніжності. Вона росла біля кожної хати, красива вона і в пору цвітіння, і коли багніє й восени листя і взимку, на тлі білого снігу червоніють її ягоди. Дівчата вишивали на сорочках калину, її вплітали у віночок. З гілочки калини батько синові робив сопілочку, а слабеньким дівчаткам-немовляткам робили колисочку зі калини.
Рута м'ята. М'ята широко використовується в народній медицині.
Займає почесне місце в народних піснях та обрядах. Рута – багатолітня рослина, квіти якої мають сильний і своєрідний запах. Її цілющі властивості добре відомі в народній медицині. В народній поезії рута супроводжується епітети яра, тобто молода. Соняшник. Соняшник – це символ сонця, праці й достатку, сили і добрутку. Він чи не найсильніший серед квітів. Соняшник знайшов своє місце під сонцем і не міг не знайти, бо постійно орієнтується на небесне світло. Повертає за ним свою схожу на сонце голову, то сонце його не засліплює, а це означає, що він не боїться осліпнути від успіхів чи досягнень. Чорнобривець. Чорнобривець – один з українських народних символів. Згадується в ряді художніх творів, народних і сучасних піснях, казках та бувальщинах. Вони настільки поширені в Україні, що аж не віриться, кілька століть тому наші давні предки не знали, що такі квіти взагалі існують. Для матері чорнобривці – символ е, син, синської чоловічої сили, святості, чистоти, хлоп'ячої краси й добра. Барвінок. Барвінок – вічнозелена трав'яна рослина, листя якої зберігається зелений колір навіть під снігом. Живучість і витривалість барвінку, краса його цвіту оспівані в багатьох народних піснях. В українському фольклорі це символ молоді, молодості, кохання та шлюбу. Вінком, сплетеним зі барвінку, прикрашали голову молодої на весілля. На Бойківщині збирання барвінку для весільного вінка супроводжувалося ритуальними піснями і спеціальними обрядами. Мальва. Мальва – це символ найдорожчого – любві до рідної землі, до народу. Не було села, а в, в ньому хати, де б не росли під вікнами мальви, прекрасні обереги нашої духовної спадщини. Всім, хто вирушав у далеку-далеку дорогу, ці квіти нагадували: там земля мила, де мати родила. Волошки. Волошки в засушеному вигляді мають стійкий е, запах. Завдяки цьому ця е, рослина дістала широке ритуальне застосовування. Квіти волошки клали за іконами в день Чесного Хреста. Ними прикрашали хрести у церквах. Цілющі властивості волошок відомі здавна. На Волині їх використовували як лікувальний засіб при високій температурі. Від запою і перепою. Ними робили купи для дітей при багатьох хворобах, зокрема жовтяниці.
Верби ростуть понад ставками. Їх у селі аж чотири, і кожен посміхається плесом чистої води, дивлячись на розкішні верби, які купають свої довгі коси та милуються вродою, зберігаючи природні води чистими, прозорими, прохолодними. Кущ калини є у кожному дворі, а іноді і два кущі. Для селян соняшник не насамперед сільськогосподарська культура, з якої добувають олію. І хоча тепер соняшником засівають цілі поля, він не залишив і сільської квіт... квітки, де заростають сорти зі золотими пухнастими або коричневими квітками. Чорнобривці ростуть повсюду, в сільських квітниках. Вони бувають різними відтінками, своїм різним запахом. Чорнобривці відлякують городних шкідників. На свято Маковія чорнобривці освячують разом зі маківками. Хрещатий барвінок – традиційно вічнозелена прикраса сільських квітників. З нього плели весільні вінки. Ним прикрашають весільний коровай на знак нерозривності шлюбу, а також його висаджують на могилах, на могилах на знак вічної пам'яті про померлих. На території еколого-натуралістичного центру дитячої творчості ми посадили кущ калини, символ рідної землі, отчого краю, батьківської хати, кохання, краси, щастя. Також ми посадили барвінок. Поруч ростуть чорнобривці, що весни розпускають розкішні коси верби, які є символом безперервності й вічності життя, адже здатні очищати повітря і воду. Сонячники посміхаються, визираючи із-за плетеного з лози тону, як символ сонця, праці й достатку, сили і добутку. Соняшник символізує батьківщину, як соняшник повертає за сонцем свою голову, так і людина думкою, словом і ділом звернена до своєї вітчизни. Як сонце для соняшника єдиний і незламний орієнтир, так і для людини батьківщина єдина і найвища цінність. В даній роботі ми дослідили рослини-символи України, тому це необхідно знати кожному, адже народні символи – це те, що найбільше люблять і шанують народ. Ми здійснили аналіз різноманіття рослин, символів України, дали комплексну характеристику рослинам, символів України, з'ясували історичні особливості рослин-символів України, виявили особливості рослин-символів України, підготували ілюстративні матеріали.
Чи можна уявити наш край без верби над ставками, калину у лузі, тополю краю, тополі краю дороги, соняшника в городі? Звичайно, ні. Верба, калина, тополя, соняшник – це те одвічні українські символи. Маючи такі прекрасні символи, народ зумів узберегти від забуття нашої історії. Знання символів та звичаїв – це наш обов'язок. Дякую за увагу.